Запускаємо скретчик, закриваю посібник. Так, одразу додаю розширення олівець, тобто наші персонажі будуть малювати. Значить, зліва знизу додати розширення, додаємо наші інструменти олівець. Що в нас буде виконуватися? Додаємо тепер виконавців. Персонаж котик у нас буде з лівого краю. Додамо фон. Ну, бачите, тут в цілому непоганий варіант буде Blue Sky, можна використати Bench, можна використати каньйон, ну, будиночок в каньйоні або в пустелі. Це трошки виглядає не дуже зручно. Ну, давайте я все ж таки використаю оцей. Blue Sky називається. Далі додаю персонажей. Отже, мені потрібно додати метелика. Є, бачите, у нас такий метелик смішний, є метелик більш такий красивенький, додам, мабуть, його. Так, шукаю, у нас там був персонаж мавпочка. Додаю мавпочка. Так. Пригадуйте, як буде у нас мавпочка англійською мовою?
Monkey. Monkey.
Monkey, молодці. Мавпочку одразу ми бачимо, що, в принципі, і метелика, і котика можна трошки зменшити. Тобто поставити розмір не 100%, котику можна 80%. Для метелика можна навіть, мабуть, і 70% розміру поставити, а для мавпочки, мабуть, майже половину, 60%, щоб вона не була в нас на весь екран. А хто знає, як буде англійською мовою кажанчик? Кажан.
Bed. Bed.
Так, молодці.
Bed.
І для кажанчика ми теж його робимо трошки менше, 80%. Далі додамо, що в нас будуть з'являтися окремо дерева і сонечко. Ну, сонечко, я думаю, ви пам'ятаєте, як буде англійською мовою. Сонечко.
Sun.
Sun, так, молодці. Воно у нас буде зверху прямо. Ну і теж сонце можна зробити відсотків 70, наприклад. Так, і додамо ще якісь дерева. Ну, хоча б один кущик.
Сергійович,
Да-да, слухаю.
Чого у вас мавпочка літає?
Що робить? Мавпочка літає? Так у нас це ж будуть персонажі, які будуть рухатися. Вони не літають, вони просто знаходяться на сцені. Дивіться, дерева є таке 3-1 і є trees.
а можна як додати олівець?
Давайте ось таке поставимо. Що, олівець? Ще разок, що олівець?
Як додати оте от олівець, щоб були дії з олівцем?
А я вже додав.
Ну там, де можна блок.
А, де додати олівець?
Так, я не побачив просто.
А я ж вже додав блок олівець. Всі пам'ятають, де блок олівець знаходиться, як його знайти?
Да.
Зліва знизу, пам'ятаєте?
Бачив, що його.
Додати розширення. І тут вибираємо олівець.
Так, я побачив це.
Так. Угу.
Але Додати розширення і там не побачив просто, який великий екран, щоб додати цей блок. А, зрозуміло тепер.
Так, і олівець, він додається, олівчик.
Побачив. Дякую.
Так, рухаємось далі. Тепер прописуємо. Ну що ж, почнемо з котика. Що в нас буде робити котик? Коли натискається зелений прапорець, ми все прибираємо. Тобто ми робимо очистити все. Що в нас робить котик? Він нам буде казати, говорити протягом 2 секунд, тобто він нам представиться. Він скаже: "Привіт, я котик". Далі в нас він піднімає олівець, тому що він зараз буде переміщатися. Можна одразу надати колір олівця. Отже, це в нас буде стандартний такий перші блоки. Підняти олівець, надати колір. Можна також надати розмір олівцю, ну, щоб вона була не тонесенька лінія, хай буде, ну, хоча б 3 пікселі. Або краще навіть може, ну, ні, хай буде 3.
Можна,
Да, що можна?
а в мене ось у скретчі, коли показує олівець, в мене там чогось очистити все і все. Більше нічого немає здається.
Тому що в тебе вибрана сцена. Бачиш, для сцени в нас є тільки очистити все. А якщо вибрати персонажа, то з'являються іще і інші команди.
А, добре.
Угу. Тобто треба просто персонажа вибрати. Так, рухаємось далі. Що у нас котик буде робити? Отже, він малює в нас самі стіни будиночку. Тобто нам потрібно, використовуючи рух, він буде ковзати в координати. Розміщаю. Перша координата буде тут, ковзати сюди. Далі, ну, можна трошки, щоб воно було рівно, ну, трошки, може, його вище підняти. Ну, я думаю, що ось так має бути нормально. Спробуємо. Далі опустити олівець. Опустити олівець, а далі він буде рухатися вгору в позицію ковзати сюди. Тут у нас буде мінус 75, тобто в нас координата, а тут у нас буде 0. Далі, тепер він рухається, наступна позиція вправо. Ну, тобто промальовує прямокутничок. Ковзати в позицію, тут у нас буде 0, а тут хай, наприклад, буде, щоб рівно було в нас 75. Ну, тобто я підбираю ці числа, але у вас відео це буде залишитися, тобто можна буде підглядати. Далі рухаємося вниз, ковзати вниз 75, і тут у нас буде мінус 140. Так, мінус 140. І далі ковзаємо в ліву сторону, тобто в початкову крапочку мінус 75. І тут у нас буде мінус 140. Давайте подивимося, що в нас робить котик. При старті він каже: "Привіт, я котик".
І промальовує нам границі нашого майбутнього будиночка. Єдине, що розмір, ви бачите, що можна зробити і побільше. Можна поставити навіть 7 пікселів. Привіт, я котик, і він у нас рухається і промальовує частину будиночка. Чудово! Що у нас буде робитися далі? Далі в нас, наприклад, буде малювати метелик. Він буде в нас малювати сам дах. Тобто ми теж можемо скопіювати цей весь скрипт для метелика, тільки для метелика ми переписуємо трошки оці координати, в яких він буде рухатися. І він каже,
Координати, що привіт, я котик.
ну тільки не привіт, я котик, а як він скаже, привіт, я метелик, правильно.
Привіт, я Михайло.
Можна задати інший колір, наприклад, щоб він нас малював дах, ну хай якимось там таким кольором. Далі він ковзає. Знову ж таки, він буде ковзати всього-навсього раз, два. Він всього-навсього зробить дві лінії. Дивіться, що ж ми з вами тут робимо. Так, я це залишаю як зразок. Він ковзає в нас в оцю координату, тобто піднімає олівець, проковзав. Угу. Тут буде в нас мінус 75, 16. Так.
А як зробити так, щоб він іменно будинок малював?
Ну так зараз. Ні, почекай. Котик нас малює стіни. Метелик малює в нас дах. Мавпочка, наприклад, буде малювати двері, а кажанчик – віконечко.
А як зробити так, щоб вони всі разом на будинок малювали?
Ну, от дивись, я зараз вам показую, як зробити алгоритм, щоб кожен малював щось своє. А якщо ми хочемо, щоб один персонаж все малював, то це означає, що всі скрипти прийдеться прописувати для одного персонажа.
Ну, добре.
Добре, так, рухаємося. Тепер він рухається вгору праворуч. Приблизно бачимо, ось ця в нас координата. Так, це в нас буде по х 75. Тут можна поставити 0, тут можна поставити 100. Тобто всі зображення скриптів у вас буде на відео. Я потім ще разок пройдуся, щоб ви точно бачили, що за чим у нас буде виконуватися. І повертається знову в точку старту 75. І тут нулик. Давайте подивимося, що ж нас робить це тепер. Привіт, я котик, привіт, я метелик. Вони промальовують, бачите, кожен промальовує свою частинку. Тільки проблема заключається в тому, що в нас початкова точка має бути трошки нижчою, тобто по Y. Ще разок, привіт, я котик, привіт, я метелик. І дивіться, бачите, кожен промалював свою частинку.
Далі йдемо тепер до мавпочки. Знову ж таки, копіюємо наш алгоритм, тобто він відрізняється лише тим, що він каже, я не метелик, а я мавпочка. Задає колір. Ну, давайте це в нас буде для дверцят. Хай буде якийсь такий синенький колір. Далі він піднімає олівець і ковзає, в нас вже тепер підуть нові координати. Отже, для малювання наших дверцят навіть можна ще менше зробити мавпочку, щоб ми точно знали, які будуть тут у нас координати. Так, початкова координата, проковзали, опустили олівець. Тут у нас буде 0 по іксу, а тут мінус 127. Ну, далі ми будемо, якщо треба, виправляти. Далі вони рухаються вгору, тобто наша мавпочка рухається вгору, ковзає в координату 0, мінус 75, праворуч, праворуч ковзати в, ну, давайте до, хай в нас буде розмір 40. Так, і ковзає вниз. І ковзає в початкову точку. Тут у нас буде 42. І ось так. Давайте перевіряти, що вже в нас є. Старт. Привіт, я котик, метелик, мавпочка. І бачите, кожен малює щось своє. Тільки для мавпочки ви бачите, що ми знову ж таки першу координату не промалювали, її трошечки вниз. Тобто тут нам потрібно, щоб
А можна двері коричневими зробити?
двері коричневими.
Вони дерев'яні.
Ну тут треба підібрати цей коричневий колір, бо бачиш, тут такий він коричневий.
Так.
Мабуть, треба його трошки яскравості прибрати. А ну, ось так, наприклад. Таке можна. Так, по Y давайте ми будемо стартувати теж з мінус 140, щоб у нас були рівні числа. І тут ми теж поставимо мінус 140. Трошки промахнувся, мінус 140. Запускаю. Привіт, я котик, метелик, мавпочка. І дивимося. Бачите, вже в нас майже готовий будиночок. Залишився останній кажанчик, правильно? Для кажанчика ми кажемо: привіт, я кажанчик. І він у нас тут буде трошки теж, він зовсім маленьке віконечко намалює. Тобто кажанчика можна зробити малесеньким-малесеньким. Бачите, щоб він зовсім малютка був. І, наприклад, ось тут ми зробимо віконечко. Тобто він ковзає в позицію. Ну, давайте, щоб знову ж таки рівненько було. Мінус 45, мінус 45. Так, він проковзав. Далі опускає олівець і робить нам... Так. І робить нам квадратик.
Так, рухаємося праворуч. Мінус 45. Ну тут, так, тут треба вже трошки мені навіть порахувати. Мінус 30. Потім він ковзає вниз. Ковзає вниз. Тут у нас буде мінус 30, а тут, ось зараз як важко рахувати, тут буде мінус 60 начебто. І останнє він рухається в ліву сторону. Так, тут у нас мінус 60. І тут у нас мінус 45. Так, і давайте перевіримо, бо я не певен, що я до кінця прописав. Привіт, привіт, привіт. Всі привіталися. Починають малювати. А, для кажанчика, бачите, ще треба вгору, щоб він повернувся в крапочку, з якої він стартував. Тобто, щоб початкова і кінцева крапка в нього збігалися. Ну і давайте для віконечка який виберемо колір? Для віконечка.
Фіолетовий.
Голубий.
Голубий.
Та ну, давайте, да, якийсь, давайте фіолетовий чи блакитний.
Голубий. Голубий.
Вони, бачите, на шкалі тут майже один біля одного знаходяться.
Голубий.
І ще разок старт. Привіт, привіт, привіт. Привіталися і промалювали оцю всю річ. І я хочу, знаєте, що, ну, бачите, віконечко в нас дуже маленьке таке вийшло. Начебто він нам буде зараз цим віконечком підмигувати будиночок. І давайте ще для чого ми взяли оце сонечко і оці дерева. Я пропоную таку річ. Дивіться, в нас промальовується, котик у нас малює, каже 2 секунди, і потім 5 секунд малює. Тобто через 7 секунд давайте пропишемо для сонечка і для дерева, щоб при старті вигляд і сонечко, і дерево були заховані. А потім через 7 секунд, тобто ми ставимо паузу, почекати 7 секунд, щоб вони з'являлися. І сонечко, і дерево, тобто в нас з'являться, коли домалюється будиночок. Ну, давайте, я можу, до речі, розташувати наших персонажів в будь-яких точках. При старті вони рухаються і промальовують. Так, стоп, щось дерево в нас не сховалося. Секундочку. А я ж хочу, щоб і дерево теж було заховано. Так, щось воно не... Давайте я власноруч пропишу, щоб в нас щось не хоче копіюватися. Вигляд показати, сховати. І щоб в нас з'являлося це все через 7 секунд. Так, старт. Вони привіталися, малюють. Сонечко і дерева поки що нема. Проходить 7 секунд, і вони з'являються. Так, ну що скажете, зробимо такий проєкт?
Так.
Я вже
Так, прикольно.
Я не думаю, що це важко. Тим паче, давайте я на відео залишу усі зображення скриптів, які в нас були.
Так.
Тобто, бачите, в нас перший скрипт, другий скрипт, третій.